Привіт усім телеглядачам! Сьогодні ми вам розкажемо про одну благодійну акцію. Благодійність – це безкорислива допомога усім тим, хто потребує підтримки і турботи. Правду ж кажуть, щоб повірити в добро, треба почати робити його. Тож як усе було, зараз побачимо. Телевізійний центр «Кадрики» завжди допомагає тим, хто справді цього потребує. А сьогодні наша підтримка потрібна чарівній і водночас сильній дівчинці. Це Тетянка Дзюба, юна красуня, бореться із важкою хворобою, і їй потрібна наша допомога.
Знаєш, що б я хотіла, якби змогла загадати будь-яке бажання? Що? Я б загадала, щоб усі дітки були щасливими, здоровими і мали батьків.
Для того, щоб допомогти дівчинці зібрати гроші на операцію і лікування, Кадрики зняли фільм «Діти заради дітей». У цьому фільмі головні ролі виконують діти. А хто ж іще приверне увагу дорослих, як не діти? До речі, мета фільму ще й навчити інших дітей не думати лише про себе, бути хорошими людьми із добрими думками.
Бігаємо навколо фотоапарату.
Ось так?
Так.
Такі мені тобі. А так вони, а вони тут присядуть?
Юні актори вклали всю душу, серце і любов для того, щоб подарувати усмішку дорослому глядачу.
Дивимося одна на одну, посміхаємося.
Три, чотири. Падай.
І вам смакує. А ням-ням, клас.
Давайте поспілкуємось з організаторами дійства, як проходили знімання. Як виникла ідея створити такий благодійний фільм?
Ну, всі ідеї, ти знаєш, Марта, вони виникають спонтанно, випадково, і тоді я вважаю ці ідеї найкращими. Звичайно, ми давно вже бачили, розуміли те, що нам потрібно привертати увагу громадськості через засоби масової інформації, особливо через такі програми, як наша, увагу до того, що дуже насправді багато дітей потребує допомоги. Настав час створювати клініку для дітей, де можна, в принципі, лікувати наших дітей в нашій державі.
Розкажіть, як проходили зйомки?
Дуже весело, Мартусь, ти знаєш, ти в нас теж неодноразово знімалася в фільмах, у кліпах. З дітьми завжди весело, непередбачувано, важко, дуже важко. Але я вважаю, що, в принципі, будь-які добрі речі, насправді, вони творяться дуже важко. Крізь терни до зірок. Можеш крутитися довго, крутитися, отак. А я тобі скажу стоп. Отако.
Стоп. Я зараз. Стоп. Інтересно, навіщо нам ці квіти? Фей і руса. І, а, і, і мама.
Ще раз. А чого ви зупинились?
Леся, ви є автором сценарію. Скажіть, будь ласка, як довго ви працювали над ним?
Ну, Мартусю, я поділюся зараз секретом для тебе і всіх наших глядачів. Справа в тому, що буквально за один вечір ми з Іриною справді от вирішили, що потрібно знімати терміново цей благодійний фільм, тому що знайшли дівчинку Тетяну Дзюбу, якій справді потрібно терміново гроші на лікування, на операцію, власне. І буквально ввечері ми вирішили, що ми точно це будемо знімати. У мене була ціла ніч попереду, щоб написати цей сценарій. Усі задоволені кінцевим результатом, сам, самим фільмом. І я думаю, що ми ще не одну роботу таку зробимо обов'язково. Дія шоста, сцена русалки, дубль один. Чекайте.
Ти була русалкою. Скажи, будь ласка, що найважче тобі було виконувати у твоїй ролі?
Мені взагалі дуже сподобався цей фільм. У фільмах взагалі цікавіше зніматись, ніж у простих передачах, тому що яскраві костюми, багато емоцій, але було трохи тяжко вчити текст, тому що він був великий.
Стоп, знято.
Побачиш, як і завжди сміливці знайдуться. Ні, як і кожного року.
Які в тебе враження від фільму?
Від фільму в мене дуже велике враження, мені все дуже сподобалося. Мені сподобалося багато костюми, як ми вчили це все, де ми все це знімали. Ну, було дуже класно і цікаво.
Тримайте мою квітку. Дякуємо.
Без сумніву, задум вдався. Режисер, сценарист, актори, оператори добре попрацювали, а плідна робота завжди пускає глибокі коріння. А ви, шановні телеглядачі, теж можете стати учасниками благодійної акції. Допоможіть дівчинці стати здоровою, не будьте байдужими.
Я Іванку Купалу бажаю всім дітям на планеті щастя та здоров'я.
Фільм вийшов чудовий, тож кадрики виконали добру справу, бо кожен актор подарував надію на те, що Тетянку Дзюбу вдасться вилікувати. Сподіваємось, що зовсім скоро вона буде насолоджуватись життям так само, як і ми. А з вами була я, Марта Була. До наступної зустрічі. Па-па!